Друзі, вітаю! Говоримо сьогодні про те, як російські пропагандисти протирають свої штани під столом у Кім Чен Ина, про те, що задумали два диктатори в Москві і Пхеньяні, а також про нову підтримку України зброєю і, до слова, не тільки від Є С та США. Поговоримо і про путіністів у Великій Британії. Здавалося б, їх там не має бути, але вони там є і дуже рвуться до влади напередодні позачергових виборів. Друзі, нагадую, мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, якщо ще не підписалися. Тисніть вподобаєчки, тисніть ваші лайки, тисніть на дзвіночки. Ну а тепер несемося. Слава Збройним силам України, слава нашим захисникам і захисницям. Друзі, будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України, це дуже важливо і від нас багато що залежить. Отже, сьогодні понеділок, і у нас складається вже добра традиція починати тиждень із міжнародних підсумків тижня минулого. Одна з найбільш помітних подій цих днів – це візит російського диктатора до диктатора корейського. Молодята, одному з яких уже за сімдесят, а іншому лише виповнилося сорок, підписали купу документів про співробітництво, і вони навіть буцімто зобов'язалися надавати один одному допомогу у випадку агресії. Насправді, ці всі угоди мають ціну туалетного паперу на мухосранському ринку, тому що, по-перше, будь-який документ, підписаний з Росією, не вартий паперу, на якому він підписаний, це ми знаємо ще від Бісмарка. По-друге, Росія не буде нікого захищати, якщо тільки це не буде суголосно із її особистими окупантськими намірами. Ну і по-третє, поняття агресія у диктатур завжди гумове і зазвичай послуговує для прикриття агресії власної. Тож це все величезна туфта.
Конечно, в современных условиях это смотрится как-то особенно остро, но тем не менее мы почти ничего не поменяли. И Корейская Народно-Демократическая Республика имеет подобные договоры и с другими странами. Первое. Дальше. По поводу поводов оказания взаимной военной помощи. Там же написано: в случае агрессии, военной агрессии.
Цікаво від Пуйла звучать слова про якісь гарантії у випадку військової агресії, правда? Що ці домовленості, друзі, означають по факту? По факту це означає, що Північна Корея вигребе для Росії все своє військове обладнання, аби воно було задіяне російськими окупантами на війні проти України. А Росія натомість надасть північно-корейському режиму все, що він не отримує в результаті санкцій. Товари, сировину і так далі, і так далі, і так далі. Ну а головне – технології для ядерної зброї. Адже, як ми з вами знаємо, Кім може налякати своїми ракетами приблизно так само, як і голою дупою їжака. Хоча американці Бояться. На це, певно, весь собачий вальс, ось цей, який ми бачили, і розрахований.
По размеру коробок уже ясно, что приготовлены какие-то особые подарки, но наша программа вскоре услышала еще и лай собак. Эти кадры в российском телеэфире впервые. Пхунсана – редкая корейская национальная порода собак. Их ценят за сильный характер и энергичность. При дрессировке хозяину требуется терпение. Наша программа увидела, что дрессировку Путин начал молниеносно. Здесь
Дійсно, диктатор Кім піддається дресируванню дуже добре, як і будь-який маленький диктатор маленької бідної країни. Ось у Путіна вже був, наприклад, на відмінно видресирований бульбофюрер Лукашенко. Він вміє і на задніх лапках ходити, і голос подавати дуже гучно. Правда, все ще соромиться виконувати команду ФАС. Кажуть, що в цього пса вже повипадали від старості зуби, і він вже, власне, ніколи більше таку команду виконати не зможе. А Кім ще доволі молодий, добре вгодований, ласий до запуску ракет у всі боки. Хоча треба визнати, посіпаки Кім Чен Ина все-таки проявили гоноровість і вигнали із зали зустрічі російських міністрів, які, як завжди, заперлись туди першими, не спитавши дозволу.
Да не то слово.
Уважаемый вход.
Зачем? А зачем мы зашли тогда?
Зачем? А?
А зачем мы уже зашли сюда?
Нет, вас неправильно приняли. Сейчас мы приглашаем вас в холл. Сейчас подойдут наши руководители.
Ну вы бы сразу предупредили. Сначала говорите, бежать.
Руководителі не подошли, каже корейський чинуша. Знаєте, мене завжди от передьоргувало від цього російського слова руководитель. От в українській мові, наприклад, є слово керівник, тобто це людина, яка скеровує, показує керунок, напрямок, а в Росії оцей рука-водитель, тобто він своїми руками там водить замість тебе, так виходить. Сам принцип керівництва не передбачає жодного креативу, а в принципі тільки виконувати наказу, накази без використання мозку. Але менше з тим, друзі, в ка ен де ер хоч і створили абсолютно огидну комуністичну антиутопію, але все-таки там все ще присутня певна східна традиція, ну, скажімо так, поваги і ввічливого церемоніалу. Але для Росії, яка знана своїм хамством, такі поняття незрозумілі. Власне, це було і видно із репортажу російського пропагандона і путіновилизувача Пашки Зарубіна. Ви його точно знаєте, це такий сорокарічний підліток в окулярах із рюкзачком, який просто плазує за Путіним і вилизує за ним кожен міліметр землі, до якої торкалися десятисантиметрові підбори Путіна.
К Н Д Р очень гостеприимен и обходителен, предлагает на ходу поменяться местами.
А потом лидеры довольно долго решали, так кто с какой стороны автомобиля поедет. Каждый хотел уступить другому.
Як на мене, це доволі яскраво показує, що два диктатори геть зовсім один одному не довіряють насправді. Пам'ятаєте відео із рюмками, коли Кім і Путін просто дивилися один на одного, ну там вип'є їхній візаві той самий напій у нього на очах чи ні. І тут, власне кажучи, було щось схоже. Цього разу вина налили зовсім трошки, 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 аби обидва могли зробити вигляд, що пригубили напій. А вже ж Росії є ще багато чому повчитися України, в якій нічого не відбувається по-справжньому уже десятиліттями, і все робиться тільки задля показухи.
Даже в три часа ночи! Свет горел во всех окнах всех жилых домов. Три часа ночи, но каждое, просто каждое окно в Пхеньяне светится. От местных властей жителям поступило такое распоряжение.
Я вам навіть більше скажу, в цих будинках ніхто не живе, бо Пхеньян напівпустий. Та й електрики у Пхеньяна не більше, ніж у нас зараз під час російських обстрілів. Те, що вночі заживили пусті будинки аж о третій годині, аби показати Путіну, що буцімто ніхто не спить, що саме по собі дуже дивно. Так це означає, що в той самий момент абсолютно було відсутнє електропостачання на якомусь іншому місці, мабуть, на якомусь заводі у Північній Кореї. Власне, російські пропагандисти і Зарубін серед них у перших рядах просто палили всю контору страшної ганебної дійсності північно-корейської диктатури.
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Узнаете, именно эта мелодия сейчас здесь звучит на площади Ким Ир Сена. Здесь нужно посмотреть на реакцию людей. Крупный план, а давай покажем, пожалуйста.
Я другой такой страны не знаю, где так вольно дышит человек. Узнаете, именно эта мелодия сейчас здесь звучит.
Свобода, друзі, аж стікає. І Паша Зарубін теж стікає до Путіна і Кім Чен Ина під стіл. Різне доводилося бачити серед того, як, серед того, що транслює російська пропаганда і до чого вона опускається, але так низько, як пропагандист Зарубін, не опускався ще ніхто. Пашка прям до своїх улюбленців під стіл заліз.
Переговоры стартовали, и потом, как ожидается, будет подписание большого количества важных документов.
Паша, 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 великим під тим столом навіть і не пахне, там лише маленькі. Але ми знаємо, що ти такі любиш, тож, в принципі, все сходиться. Ну і на сам кінець нам стало відомо, що Кім Чен Ин подарував Путіну могильну плиту та бюст, який також доволі вдало нагадує надгробок часів брежнівського застою. Тому, мабуть, він щось таки знає. І тому прощався із Путіним як востаннє. Друзі, перш ніж ми продовжимо, я дуже хочу подякувати всім моїм патронам і спонсорам, відповідно, на таких ресурсах, як Buy Me a Coffee, Patreon, також безпосередньо на YouTube через функцію спонсорства і е, ті, хто підтримують мій канал через Монобанк. Відповідно, всі реквізити є внизу. Дуже дякую вам, друзі, з вашою допомогою виходять нові відео і нові рубрики. Друзі, що це все означає для нас? Для нас це означає, що російські війська отримують нові додаткові озброєння, які, в принципі, нічим не краще від того, що було раніше, а насправді гірше. І, власне, вже зафіксовано безліч випадків, коли корейські снаряди не спрацьовували, або спрацьовували просто в дулі артилерії, підбиваючи таким чином і самих окупантів. Тож побажаємо російській армії і далі добивати себе корейським залізом. Хоча, на жаль, від цього окупанти просто так самі собою не зникнуть. І війна триватиме, друзі, ще доволі довгий період часу. Зате допомога Північній Кореї від Росії, яка вже добряче замахала весь вільний світ, особливо Південну Корею та США, зробила наших партнерів більш рішучими у допомозі нам. Південна Корея тепер не стане обмежувати себе у наданні допомоги Україні, у тому числі й військової, якщо Росія почне надавати ка ен де ер високоточне озброєння. Про таке заявив радник з питань національної безпеки Південної Кореї Чан Хо Джин. Я хотів би підкреслити, що все залежить від того, що зробить Росія. Чи залишиться для нас лінія, що відділяє від ворога, якщо Росія передасть високоточну зброю Північній Кореї? Пожвавились і Сполучені Штати. Там повідомили, що Збройні сили України можуть використовувати американську зброю, щоб вразити будь-які російські сили, які атакують з-за кордону, а не лише ті, що знаходяться поблизу Харкова. Ба більше, минулого тижня в Італії президент США Байден заявив, що Україна отримає додаткові системи П П О, включаючи Patriot, і Байден зазначив, що п'ять країн погодилися відправити системи протиповітряної оборони в Україну. Також е, США заявили, що через те, що вони допомагають Україні набоями до Patriot, вони не зможуть вчасно поставити ці набої до Швейцарії. І Швейцарія має почекати, адже в пріоритеті Україна. Ну, друзі, знаєте, тут навіть складно зрозуміти, чому, наприклад, таке рішення не було ухвалене раніше. І взагалі виникає запитання, а навіщо нейтральній Швейцарії, яка абсолютно з усіх боків оточена країнами НАТО, набої до Patriot? Від кого збирається оборонятись Швейцарія? От навіщо швейцарцям, аби ракети П П О поставлялися в Україні? Ось відповідь на це запитання я знаю і можу вам пояснити. Бо якщо Україні не будуть постачати П П О, то Україну окупує Росія. Якщо Україну окупує Росія, то наступною буде, наприклад, ну, там Польща, ну будь-яка а, країна поруч а, натівська, відповідно. Можливо, навіть Росія не піде далі, але тоді у світі почнуться дуже швидкі зміни. А тоді у світі буде більше воєн, тоді у Європі більше до влади будуть приходити ультраправі популісти, які встановлять у Європі і в своїх країнах диктатури. І повільне, розмірене, багате альпійське життя швейцарців, у яких весь вільний світ, який загибається, ховав свої гроші, дуже швидко закінчиться. Тому Швейцарія дуже сильно зацікавлена, аби в Україні був мир. Матеріально зацікавлена. Я вже не кажу там про цінності. Слова, з'ясувалося, що ще одна доволі неочевидна країна допомогла Україні зброєю. Це Сербія. Так, так, друзі. Ватники серби і Вучич особисто. Як з'ясувалося, Сербія нарощує продажі боєприпасів Заходу, які згодом через треті країни потрапляють в Україну. Сума боєприпасів, які Київ отримав від Белграда, становить приблизно вісімдесят мільйонів євро. Про таке написало видання Financial Times. При цьому цю цифру офіційно підтвердив і сам сербський президент Олександр Вучич. Він представив ситуацію з експортом зброї як можливість для бізнесу, наполягаючи на тому, що він не прийматиме жодної сторони у російсько-українській війні.
Why I'm speaking that we are
Чому я кажу, що ми все ближче до безодні, аналізуючи ситуацію в НАТО і С Ш А, вони не можуть дозволити собі програти війну в Україні, що означає, що Росія не може виграти.
analyze the situation of NATO and United States. They cannot afford themselves
Ніхто не може, жодна сторона не може дозволити собі програти. І ось чому я кажу, і я кажу це публічно, я це не приховую, ми наближаємося до катастрофи.
losing war in Ukraine. No one can to himself or to itself to themselves.
Тепер Вучич каже, що продаж зброї Україні через США – це частина економічного відродження Сербії. Що ж, ну це ще раз доводить кілька речей. По-перше, Вучич не просто проросійський політик, він шістка, яка, яку завжди можна купити, в даному випадку по контракту. І в даному випадку це для нас добре. Втім, не треба забувати, що основні покупці Вучича – це Москва і Китай, які вже багато в чому купили Сербію з потрохами. З іншої сторони, це зайвий раз нам нагадує ще одну річ. Серед друзів Путіна є багато покидьків, головною метою яких є особиста нажива лише будь-якими методами, навіть тими, які будуть суперечити тому, що вони озвучують публічно. Ну і ще одне. Увесь цей клуб диктаторів, вбивць і просто торгівців принципами, звісно ж, не має жодних цінностей, навіть традиційних. Друзі, ми з вами вже говорили про те, що у Франції дуже сильно поправішили погляди, і зараз французи можуть обрати новий парламент путінофілів на чолі з головною путінофілкою Марлін Ле Пен. На жаль, така загроза є не лише у Франції, хоча й це для нас не новина, але й така загроза є Україні, яка є серед найбільших наших друзів у Великій Британії. четвертого липня будуть парламентські вибори на острові. Дострокові. Як стверджують опитування, на консервативну партію Об'єднаного Королівства, яку представляє прем'єр-міністр Ріші Сунак, чекає поразка на загальних виборах. Усі опитування показують, що лідер лейбористської партії Кейр Стармер швидше за все стане наступним прем'єром Великої Британії. Утім, примітно навіть не це, а те, що за деякими опитуваннями партія консерваторів навіть не на другому місці, а на третьому. І все більше і більше у Великій Британії спостерігається зростання популярності ультраправих. Йдеться про популістську, євроскептичну і антиукраїнську партію Reform ю кей. У Британії мажоритарка, і в принципі маленькі партії ніколи не набирали якоїсь великої кількості мандатів у парламенті. В основному їх брали або лейбористи, або консерватори. Втім, нині партія, яка була ще зовсім нещодавно в принципі створена, набирає шалену популярність. І це все може вилитися безпосередньо у кількість мандатів. Лідер цієї партії Найджел Фарадж свого часу очолював партію за Брекзит і, власне, доволі успішно провів кампанію за те, щоб Велика Британія вийшла із Є С. Кажуть, йому дуже активно допомагали в цьому росіяни, ну принаймні інформаційно так точно. До того ж, Фарадж відомий своїми дуже проросійськими поглядами і повторюванням російських методичок. Ба більше, стосовно нашої держави, Фарадж а, любить використовувати вислів «The Ukraine».
The Ukraine, друзі, це аналогічно тому, як Росії кажуть на Україні. Днями це опудало виступало із черговою заявою про війну. Коли Владимир Путін послав свої війська через кордон у двадцять другому році, ви звинуватили Захід, а не його. Я зараз зацитую те, що ви написали у Твіттері. Ви написали, це наслідки експансії Є С та НАТО. Так, якщо ви не знаєте, то я виступав ще у дві тисячі чотирнадцятому році у Європарламенті і казав, в Україні буде війна. Чому я так казав? Для мене це було очевидно. Це все експансія Є С і НАТО. Вона доводить до того, що ця людина має привід казати, вони знову на нас нападуть і, відповідно, йти війною. Це ви зараз цитуєте Путіна, а не себе. Вибачте, ви повторюєте за Путіним його слова, бо Путін так каже. Ні-ні-ні-ні, я це ще казав від дев'яностих років. Звісно, це вина Путіна, але це Захід спровокував цю війну. Я єдина людина в британському політикумі, яка це передбачила. Ось така ванга, друзі. Мені це чимось нагадує Рабіновича. Бодай їм обом заціпило. Звісно, є реакції прем'єр-міністра Великої Британії і міністра оборони Великої Британії, багато кого з нашої сторони. Але питання в тому, що буде у Великій Британії після виборів. Я сумніваюся, що підтримка Лондона зменшиться, але чи загальмується вона? Оце ми побачимо. Друзі, на цьому я завершую. Нагадую, пишіть ваші коментарі, напишіть, що ви думаєте з приводу а, проросійських політиків у Великій Британії і чому Фарадж це говорить. Напишіть, що ви думаєте про нову дружбу Путіна і Кім Чен Ина. Також цікаво. Ну і не забувайте донатити на Збройні Сили України, бо тільки так, друзі, ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.